Привіт усім! З вами знову я. Е, сьогодні трошки насичений день. Е, завтра в чоловіка день народження. Е, готуюся. Зараз прийшов йому подаруночок. Їду на нову почту забирати подарунок. І е, заразом хочу вам відзняти будинок, який е, знаходиться на балансі сільської ради. Тому підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в коментарі. Е, будемо дивитися разом. Зараз трошки поспішаю. В общем, їдемо на пошту спочатку. Так, приїхали ми на нову пошту. Зараз підемо дивитися, що ми замовили чоловікові. Так, подивимось. Я вже все перевірила. Тепер покажу вам. Вибачте, одною рукою незручно. У нього дуже поганий вже телефон. Всі жалуються на качество зйомки. Тому вирішила зробити отакий подарунок. Дуже зручно. Доставка новою почтою. Телефон дуже класний, рекомендую. Ще чохол такий бампер. Я думаю, чоловік оцінить. Ну, а тепер поїхали бистренько знімати будинок. Приїхали ми до цього будинку. Ось дорога на Кускущі, об'їзна на Білики. І це теж на Білики дорога навпростець. Зараз підемо його шукати. Такі тут зарослі. Я ж говорю, будинок дуже давно стоїть.
Ідемо. Ось цей будинок. Такий вхід. Ворота. Дивіться. О, територія, виноград, є гараж, балкончик, є світло. Так, лічильник. Був погріб, мабуть, чи що це таке було з водою. Щось було. Сарайчик. Ну, тут територія досить, досить велика. Так. Отакий погріб в будинку. Є газ, не знаю, підключений чи відключений, але газ є. Піч, ну, звісно ж, розібрана. Газ он підведений був. Така кімнатка одна і друга. Понятно, що давно тут ніхто не живе. Ну, але, дивіться, потолки цілі, світло, великий будинок гарний. Потолки цілі. Ніде нема ні тріщин, ніде нічого. Понятно, що метал ось повиривали, позабирали. Але ж розетки повиривали, поли хороші. Двері. Ще такі двері.
Ну, мені здається, як на безкоштовне житло, то досить непогано. Поріг, веранда. Ну, гарно, не знаю. Там ще якийсь сарайчик. Припинда, як кажуть. Якийсь такий щось, пристроєчка якась була. Пристройка якась. Гараж. Це з другого боку, щоб ви розуміли, гараж. Ну, такий будинок в цілому досить непоганий. Да, територія заросла. Понятно, що все це треба бузина. Все це треба розчищати, викидати. Але ж срачі вже тут зробили. Але ж мені здається, в цілому досить непогано. Ну от, якось так. Душник ще он є. Я думаю, що не так давно тут люди не живуть. Ну, такий будинок. Польський паштет. Їли, а може просто сусіди сюди носять сміття, не знаю. Виноград. Ну, мені здається, як на будинок від сільської ради, це досить непоганий варіант. І не так багато тут наводити ладу. Головне, що світло є. А, ага, газ, газ відключений, ось. Просто відключений. Ну, не знаю, не дізнавалася, чи за борги він відключений, чи просто так. Ну, гараж. Понятно, що все це треба вирубувати, чистити вхід. Якось так. Отакий має вигляд з надвору.
Пішла дорога. Одна і нагору на Білики друга. Значить, що я вам хочу сказати? Що, ну, понятно, що вирубувати це все потрібно, чистити все це потрібно, але, е, скажімо так, безкоштовний будинок. Я думаю, це, ну, дуже класний будинок, дуже класний варіант. Тим більше, що поруч річка, майже в центрі роз'їзди по всім дорогам. Е, ну, розумієте, так, Білики, е, Чорбівка, Кобеляки, Полтава, Кременчуг, ну, тобто це так, на роз'їзді всіх доріг. Он міст пішов річка, ну, тобто тут скільки? тридцять метрів, да? І вже річка. Ну, мені здається, досить непогано. Так, дивіться, кого зацікавив цей будинок, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся у селищну раду. Вся інформація там. Будинок на балансі перейшов, спадкоємців там немає. В общем, будинок стоїть на балансі. Селищна рада знаходиться в Біликах, це Білицька громада. І будинок цей знаходиться в Біликах. Це Білики, Подол, мабуть, Подол. Ну, Білики точно, тому що от зараз я вже в'їхала в Кускущі, а будинок в Біликах, на, на краю села, скажімо так. Кому цікаво, звертайтесь, я про нього нічого не дізнавалася, чому там відключений газ, не знаю. Е, просто мені сказали, дали інформацію, що цей будинок е, на сільраді. Е, тому його можуть передати у власність людям, які цього потребують. Бачили самі, що так, ремонту він потребує, звісно, але є світло, це вже плюс. Е, і, е, значить, там е, можна все зробити, тому що бачите, що потолки все цілі, нема ніяких ніде тріщин. Да, його розвандалили, розтягли, там вікна, двері повибивали, але це не є такою прямо от, ну, глобальною проблемою, мені здається, на сьогоднішній час, щоб його довести до ладу. Територія велика, вирубувати там багато, бузиною все поросло, звичайно, да, роботи багато. Е, розумію, що це не для кожного під силу, але ж, але ж, е, будинок безкоштовний, скажімо так. Ну, фактично безкоштовний.
За ті гроші, що ви купите десь будинок, ви можете взяти, якщо ви під-, підпадаєте під категорію людей, яким надають таке житло, ви можете взяти цей будинок і просто ті кошти вложити в ремонт, е, цього житла. Е, я думала, чесно говоря, що там він в гіршому стані, цей будинок. Е, він в досить непоганому стані, учитуючи те, що він стоїть, ну, на пригорку, да, там рушиться земля, їде цей горб, але будинок, ну, самі ви бачите, що, ну, в класному стані. Ну, як на мене, е, от якби мені не було де жити, то, я думаю, за два-три дні я б його довела до ума і все було б добре в мене. Ну, а на сьогодні все. Їдемо далі рубати олів'є. Це улюблений салат мого чоловіка. Готуватися до завтрашнього святкування. Вибачайте за такий експромт, е, тому що не планувала. Це, знаєте, так, по ходу, е, по ходу маршрута, скажімо так, не планувала я його знімати і взагалі сьогодні виїжджати. Але так уже сталося. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, буде ще багато відео і про заброшки. Ви ро-, ви знаєте, що це моя тема, і про такі будинки, як виявилося, коли шукати, то їх ду-, досить багато. Просто ми про це не знаємо. Все, гарного мирного неба і гарного дня. До нових зустрічей, любі!